Доброго дня! Я сьогодні знову у телестудії міста Файного, щоб розповісти вам про його цікаве життя. Минулого разу ви переконались, як занедбала у дитсадках дітей дошкільнят байдужа влада дивного міста Файне. А тепер, як і обіцяв, я розповім вам про унікальне природнє явище, як вітер ганяє цілі хмари грошей над містом Файним. Уявіть собі, я на власні очі бачив, як у повітрі літала сила-силенна 100-гривневих купюр. І не де-небудь, а над самісінькою Файнівською міською радою. Такий хід придумала одна місцева громадська організація. Хлопці виготовили купу фальшивих гривень і за допомогою нехитрого пристрою запустили їх прямо з даху сусіднього будинку. Це треба було бачити, як гарно кружляли ті купюри у повітрі, як ловили їх перехожі і з яким виглядом визирали з вікон міськрадівські чиновники. Активістів, правда, також почали одразу хапати і звинувачувати у хуліганстві. Але мені вдалося познайомитись з одним із них, який уникнув затримання для з'ясування обставин. Мій новий файнівський знайомий Андрій спитав мене, а що роблять у вашому Тернополі, коли бракує грошей для найважливіших потреб? Тим більше, коли в країні економічна криза і фактично йде війна. Я відповів Андрію, що гроші по кожній статті бюджету розподіляє виконком, а я як депутат доступу до цієї процедури не маю. Ось і в нас так само, сказав Андрій. Спочатку депутати хором затверджують бюджет міста на наступний рік. При цьому міський голова гірко плакатиме, який він, мовляв, знову куций. Але подальшим розподілом та виділенням коштів на різні витрати займається виконком. От саме на його засіданнях приймаються такі рішення, які інакше, ніж розбазарюванням грошей нашого міста, не назвеш. Так от, громадські активісти міста Файного дійшли до висновку, що гроші файнівчан бездумно витрачаються на казна що, навіть в сьогоднішній надскладний час. Ці витрати ніхто не перевіряє і не контролює, окрім самого мера і членів виконкому. Насправді ж вони складаються у величезні суми і виділяються вони або ж якимось підприємцям без жодних попередніх конкурсів, або ж на якісь поточні витрати, сувеніри чи незрозумілий непотріб, причому ж за завищеними нормами. В березні минулого року, коли Україна опинилася у великій скруті, Кабінет міністрів прийняв постанову про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету. Постанова заборонила проведення різних дефілят, відзначень та вшанувань. Коротше, Київ висунув жорстку вимогу відчутно прикрутити бюджетний кран.
Здавалося, що після цього в міськраді міста Файного почнуть труситися над кожною бюджетною гривнею. Але міськрада Файного щедрою рукою продовжує витрачати гроші на такі речі, як, наприклад, витрати номер 1. Понад 700 тисяч гривень на квіти, сувеніри і подарунки. Майже 150 тисяч гривень на подарункові годинники. Таким щедрим був виконком Файнівської міської ради впродовж її всієї каденції. Причому, після згаданої постанови Кабміну, що закликає до суворої економії, чиновники міської ради відчутно так і не змогли погасити в собі цю щедрість. До дарування годинників у них видно якась слабість, навіть незважаючи на погану народну прикмету, що це начебто до розлуки. А щодо квітів, то я взагалі був дуже здивований, бо попри такі витрати не помітив в місті жодного букету ні біля пам'ятників, ні біля меморіальних дошок. Витрати номер 2. Соціальна реклама аж на 500 000 гривень. Як і в Тернополі, кілька років тому у місті Файному, соціальну рекламу виготовляло і розміщувало комунальне підприємство, яке, до речі, було прибутковим. Називається воно Адміністративно-технічна інспекція. Але після приходу нової влади гроші на це йому перестали перераховувати, а саме підприємство ліквідували. Натомість, як розповідають громадські активісти, дуже пофартило одному підприємцю, бо без жодних попередніх конкурсів, як цього вимагає законодавство, всю соціальну рекламу впродовж майже 4 років міська рада Файного замовляє тільки йому. При цьому у рішеннях виконкому відсутня реєстрація та будь-які угоди між цим підприємцем та міською радою. Більше того, йому навіть виділили окреме приміщення. Яка це соціальна реклама? Де вона розміщена? А головне, яку реальну користь принесла місту? Цього не знає жоден файнівчанин. Більше того, навіть не чули про таке. Ну а тепер від квітів сувенірами, щоб мене не звинувачили у дріб'язковості, перейдемо до більш суттєвого – використання коштів на пальне для чиновників міської ради. Витрати номер 3. 3600 літрів пального на рік для машини міського голови. Середній розхід пального 10 літрів на 100 кілометрів. Отже, він мав би проїхати за рік 36 тисяч кілометрів. А це по 100 кілометрів щодня, включно з вихідними. Це ж йому, бідоласі, і працювати, мабуть, ніколи. І куди це він, цікаво, стільки їздить? Тут активіст пан Андрій засміявся. На місці його дружини я би захвилювався. Особливо, якби вона дізналась, скільки грошей міськрада на квіти та подарунки витрачає.
А ще у міського голови міста Файного четверо заступників, плюс секретар міської ради. І всі п'ятеро затяті автолюбителі. Бо їхні службові машини зжирають разом майже 1000 літрів бюджетного пального щомісяця. Тобто майже 12 тисяч літрів на рік. А ще ж є начальники управлінь, і на їхні службові автомобілі теж списують купу пального. Отак і витратила Файнівська мерія минулого року на возіння, вибачте, начальницьких сідниць понад 29 тисяч літрів пального. Підрахувавши кілометраж, дивуюся, коли ж вони, бідолахи, за тією їздою працювати встигають? Чи може весь секрет в тому, що всі мають ще й свої приватні автомобілі? А дехто подейкують і по два, які теж потрібно заправляти. І дуже спокусливо робити це саме за бюджетні гроші. Що цікаво, на цей рік міський голова міста Файного знову затвердив такі ж самі нормативи і ні на літр менше. Розрахунок дивних норм та облік використаного бюджетного пального – це теж таємниця. Тому неможливо зрозуміти, навіщо, скажімо, керівнику юридичного управління від 100 до 170 літрів пального на місяць, якщо його робота в основному кабінетна. Ну хіба що жінку з роботи на роботу провести, дітей по навчальних закладах, тещу на базар, тестя на рибалку. А тепер уважно порахуємо в цілому. Один літр пального в середньому коштує 22 гривні. 29 тисяч літрів – це понад півмільйона гривень на рік. Копійка, як каже народна мудрість, і гривню береже. А з десятків і сотень гривень, розпорошених на вітер, запросто складуться мільйони, яких немає на необхідне. Дізнався, що сьогодні в бюджеті міста Файного вже не вистачає на мізерну зарплату вчителям та лікарям. У зв'язку з цим фінансисти міської ради пишуть плаксиві звернення до галузевих міністерств. А собі продовжують бездумно розтринькувати кошти, за які би запросто можна було закрити не одну бюджетну дірку. Бо економія і повне переорієнтування виключно на важливі проблеми міста були б найкращим подарунком для файнівчан і найкращою соціальною рекламою для міської ради. В наступній серії я розповім вам, хто збирає благодійні внески у лікарнях в місті Файному та що буде, якщо ви не заплатите пожертву в термінал. До нових зустрічей в ефірі!